Існують прості правила профілактики захворювання зубів. Це чистити зуби два рази на день, ходити до стоматолога два рази на рік, користуватися зубною ниткою або, що ліпше, ополіскувачем ротової порожнини. Потрібно також користуватися якісною зубною пастою. Вона не повинна містити абразивних речовин, які травмують нашу зубну емаль, а також хімічних шкідливих добавок, які потім негативно впливають на наш шлунок та й на весь організм. Щітку потрібно змінювати кожних 3-4 місяці. Також потрібно доглядати за яснами. Їх можна чистити, масажувати. Для цього потрібно вибирати щітку з м'якою щетиною або спеціальні масажери. Хорошою звичкою є використання ополіскувача після кожного прийому їжі. Це захистить зуби від каріозних бактерій, а також зніме кровоточивість і запалення ясен. Якщо ви це все робите, але часто у вас на зубах виникає нальот, прогресує карієс, прогресує руйнація зуба, це вже інша історія. Поговоримо про це на наступному тижні. Будьте здорові!